Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Тимчасова комісія Верховної Ради закликає розформувати ТЦК. Повідомила нардеп Юлія Яцик. Натомість пропонується створити більше рекрутингових центрів, а колишніх військових відправити на фронт. За даними Яцик, з них можна сформувати більше десяти бригад. Точну цифру, скільки зараз співробітників ТЦК по Україні вона не стала називати, але зазначила, що це значно менше ніж 100 тисяч. Нагадаємо, напередодні нардеп Юрій Камельчук також заявив, що ТЦК потрібно розформувати за нелюдське ставлення до українців. Роботи ТЦК, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони такі рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад, з чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад. А скільки їх? це люди, які я не можу сказати добре. в ефір це добре. інформація для службового користування. Угу. оцінювалося, я зустрічав в пресі цифру близько 100 тисяч. Вона близька ні, до дійсності, ну, чи, вона... чи ні? Чи не можна? Ні ні. Вона... ні, ні, вона вона значно ні. менша, але добре угу. тоді перепрошую. Так, це от у змі фігурувала така цифра, але знову ж таки офіційно її ніхто не підтверджував. Так. Угу. Тому перепрошую. Пані Юрі, а звіт буде опубліковано десь з ним можна буде ознайомитись? Він вже знаходиться на сайті Верховної Ради, з ним можна ознайомитися там близько 130 mm -hmm. сторінок, ага. і всі ці факти, про які ми сьогодні будемо озвучувати, вони всі там висвітлені дуже красномовно з доказами з посиланнями на відповідні документи.